Роль органів податкової служби в дотриманні норм трудового законодавства саме під такою назвою прес-конференцію з місцевими засобами масової інформації провів цими днями начальник Калуської обласної державної податкової інспекції Віктор Глушпенко. Про три етапи виконання поставлених завдань у сюжеті Марії Шепіди.
Якщо ви не отримали зарплату або отримали її в конверті, на захист ваших прав виступили представники податкової служби. Норми трудового законодавства, переконують представники органів податкової служби, захищають соціальні права працівників, а виплата зарплати в конвертах та нелегальне працевлаштування перешкоджають наповненню бюджету та є негативним фактором щодо пенсійного забезпечення громадян.
Боротися з виплатою заробітної плати виплатою заробітної плати в конвертах чи виплатою нижче мінімальної, то ми не настільки збільшимо доходи до бюджету, що там ми говорили раніше 340 тисяч, так? Як захистимо отих незахищених людей, які отримують, тобто яким працедавці виплачують заробітну плату в конвертах чи виплачують нижче мінімальної заробітної плати. Ці люди втрачають набагато більше. Це трудовий стаж, так, раз, соціальні гарантії і також захист від безробіття.
Це питання вже неодноразово розглядалося органами місцевої влади і вже створені робочі групи при міській і районній владі для боротьби із цією проблемою у місті Калуші та районі. Яким чином органи податкової служби співпрацюють з робочими групами, проаналізував начальник Калуської об'єднаної державної податкової інспекції Віктор Глушпенко на прес-конференції з місцевими засобами масової інформації. Глибокий аналіз ситуації, безпосередня робота на місцях та притягнення до адміністративної чи навіть кримінальної відповідальності. Саме такі етапи роботи на шляху реалізації поставлених завдань планують виконати до середини березня цього року.
Аналіз показав таке, що, от для прикладу, якщо взяти листопад місяць 2012 року, то 4,5 тисячі фізичним особам із 19, майже 20 всього найманих осіб. Середня заробітна плата, виплачена оцих 4,5 тисяч громадян, складає всього 597 гривень. При тому, що законодавством станом на 1 листопада 2012 року було визначено мінімальний розмір – це 1118 гривень. Якщо порахувати податок з доходів іменно з цих 597 гривень, які виплачені цим людям, він складає 5 гривень 95 копійок. Відповідно, цими особами сплачено, тобто працедавцями сплачено за цих осіб 26,5 тисяч грубо податку з доходів фізичних осіб. Якщо би виплачувалася заробітна плата у розмірі не нижче мінімального, В цій категорії, саме з цим 4,5 тисячі особам, то до бюджету мало би поступити 366 тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб. Тобто різниця складає 340 тисяч. Ми переходимо вже від фіскального органу до сервісного центру, тобто стараємося застосовувати менший вплив чи менший тиск на суб'єктів господарювання, особливо на малий бізнес і середній.
Майже 7 сотень калуських суб'єктів господарювання виплачували зарплату менше мінімальної, більше десятка підприємств не виплатили зарплати. Щоб ліквідувати порушення норм трудового законодавства із такими працедавцями проводились неодноразово зустрічі, семінари, наради. І оновлений центр обслуговування платників податків – один із кроків назустріч підприємцям, як фізичним, так і юридичним особам.
В принципі, зручно, тому що все на одному місці, не треба бігати по багатьох кабінетах. Ну, завжди надають потрібну консультацію, працівники сприяють, так якби поданню документів, що потрібно, підскажуть.
Ну що, на протязі цих 6 років такої дійсно видно великі зміни, тому що зараз ми маємо чудове приміщення, чудову обслугу в обслужуванні клієнтів.
Три секції одразу скеровують у правильному напрямку обслуговування платників податків, прийом звітності та вхідної кореспонденції чи видача довідок та дозвільних документів. Достатньо інформації, щоб не розгубитися у сфері, яка не терпить неточностей. Такий позитивний досвід, як свідчить практика, запозичили у Івано-Франківської міської інспекції, яка була першою в Україні. І якщо все частіше з вуст підприємців звучить фраза, що в нашій державі працювати надзвичайно важко, окремі платники податків все ж працюють над тим, щоб не порушувати норм трудового законодавства.
Люди в мене працюють, але зараз залишилась одна людина, другу відправив через те, що за дуже великі податки. Рахуйте, що від зарплати йде суперподатки. Колись я як працював, я починав один із перших у Калуші, то було нарахування на зарплату 4% нарахування. Потім стало 7, а тепер скільки? 50?